Доставили такий дуже гарний та яскравий диван Елегант. Ця модель ідеально підходить для відпочинку та для щоденного сну, бо має повністю рівне спальне місце. Ширина може бути 80, 100, 120, 140, 160 та 180 см. По довжині розкладається на 2 метри. Диван дуже міцний і надійний, має 7 років гарантії. Тут ми обрали тканину вельвет, каріно турецький, крупнофактурний. По-перше, дуже м'який, приємний на дотик. По-друге, буде легко чиститись і, по-третє, ефектно виглядає на самому дивані. На рахунок системи розкладки, розкладається він вперед по системі акордеон, тобто ви поставили сидіння, легенько зняли, поставили і воно поїхало. Матрас безпружинний, витримує 120 кг навантаження на спальне місце, гарантія, як казав, 7 років, а під матрацем іде металева рамка з буковими ламелями. Саме тому підходить ідеально для щоденного сну, тому що немає стику матраца, а під низом ідуть ламелі. Нагадує все як у ліжку, сконструйовано. Диванчик є в наявності в різних розмірах на складі, можна швидко отримати. Доступний в оплату частинами на 5 платежів без переплати для вас. Доставка по Києву безкоштовна, а по Україні безпроблемна. Відправимо в будь-яку точку України. Якщо хочете подивитись ціну по розмірам, переходьте на сайт soloha.ua і вбивайте в пошук «Елегант» і дивіться.